Що ж таке покаяння? Що ж таке сповідь? На даний момент люди втратили реальну цінність покаяння. Для них це просто прийти, виговоритися і там з листочком до священика прийти, розказати, що я там зробила. Але покаяння – це набагато більше, це не просто слова, це змінити мислення своє стосовно тих речей, яких я раніше робила. Мати страх зробити те знову. Признати свої гріхи, виправити свої гріхи, поставити Господа Бога на перше місце і прийняти Євангеліє як основу в своєму житті. Мене часто запитують, чому релігійний світ і багато людей не розуміють, що написано в Біблії. Ну там ж написано, ну бачите, там ж так написано. Я кажу, так, тому що немає покаяння. Вони втратили це покаяння, а тільки з покаянням Господь Бог входить всередину нас, ми є місцем перебування Бога, і Дух Святий нам відкриває е, Писання. Тому, якщо ви не розумієте Біблії, вам треба просто покаятися, покаятися щиро у своїх гріхах. Хреститися в Ісуса Христа означає погрузитися в покаяння. Коли ти каєшся, коли ти просиш пробачення, коли ти сокрушаєшся, то Ісус є з тобою, ти його відчуваєш. Ось так можна познайомитися з Ісусом.